Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Авторадіо 102.1 FM. Реклама.
Пийте кременчуцьку кришталеву воду природну, а не водопроводну. З нашою водою і борщ смачніше, і узвар гарніше.
Хочете меблі, які підкреслять ваш стиль? Мережа магазинів «Меблі Спорт» у Кременчуці пропонує кухні, шафи купе, розсувні системи, фасади та розкрій і кромкування ДСП.
Від замірів до монтажу наші дизайнери зроблять все, щоб ваш дім став ідеальним.
Чекаємо вас. Раківка, Олександра Білаша, 2Г.
Крюків, Академіка Герасимовича, 46А.
102.1 FM. Авторадіо реклама. Телефон рекламної служби у Кременчуці 067 70 70 525.
Автохвиля представляє кращі програми Авторадіо. Нам з вами по дорозі.